Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні в нас буде ремонт отаких от валів. Валів, шнеків, гвинтів. Справді не суттєво. Дві штуки. Значить, суть така, що вони, це якась не то харчова, не то фармацевтична промисловість, щось воно там перекачує. І ці два вала, наподобі як гвинтовий компресор, щось там перекачують. Обертаються ці вали в отаких от проушинах, це підшипники ковзання. Ці підшипники ковзання виготовляли мої партнери Metal Workshop Львів з цільняка, з поліаміду чи з капролону, чи з поліацеталю, ну неважливо, це нові деталі. В чому проблема? Проблема в тому, що рідні, дивіться, як вигризло на валах. На нержавійці отак от вигризає, уявіть собі. Так, саме так, капролон чи що там вигризає на сталі отак от, хоча є м'якшим матеріалом. Значить, якоби все просто, нічого складного тут нема, проточили, вдягнули бандаж з нержавійки, клієнт надав ковбасу. Але є момент. Момент в тому, що дана техніка вже потерпала, саме ключове, потерпала ремонту, і центра забиті молотком і є яйцеподібні. От, бачите, тут чітко. Одним словом, перед тим, як почати його хоч якось обдирати, треба обов'язково поправити центра. Деталь довга, деталь дорога. Клієнт їхав аж з сонячного Житомира. Не побоявся, уявіть собі, побоявся відправляти це поштою, цих два вала на реставрацію. Каже, я приїду на конкретний день, почекаю, переночую в готелі і поїду назад додому. Бо боюся, що пошта загубить. Ну, діло хазяйське, домовилися, людина чекає, ми стаємо до роботи. Коротше, починаємо. Перед тим, як ми почнемо, нам потрібно обов'язково поправити центри. Go! Верстат прибраний. Так, починаємо з того, що ставимо люнет. Ставимо люнет. Ставимо, і ставимо вал. Так.
Підпираємо центром, щоб хоч, хоч приблизно зорієнтуватися. Викрутився я тут з різцем. Ну що, точимо. О, дивіться, яка вона попірдаляна, блін. Це вже я проточив на чисто. Зараз ще один прохід. І все. Добре, хоч є шийка, за яку можна зловитися. Так, відбувається це отак от. Раз. Оп. І назад. От і все. Є гарний центр. Так, ну, в принципі, все. Тепер можна сміло люнет забирати, або навіть не забирати, а просто його розвести кулачки і висунути десь на середину станини, щоб він нам не заважав. Ну, цього достатньо. Так, добре. Значить, центра в нас є, але бачите, в нас виходить, там, де різьба, де масльонка, воно, блін, буде нам впиратися. Нам треба брати вкорочений центр. Так, спробуємо зараз проточити. Знайшов я в себе все-таки такий центр. Трошки ще такого хоче. Дуже мало місця. О, добре. Добре. Отакого. Go.
О! Нержавейка! Курва її мать була засрана. Проточив я на гладко. У нас, виходить, діаметр був раніше сорок мінус дві сотки. Зараз є <clears throat> тридцять чотири мінус дві десятки. Тобто три, грубо, грубо три міліметри стінка. До мене тільки що дійшла думка, а що просто не було проточити і зробити втулки менші в діаметрі? Ну, клієнт відмовився, каже, мені треба вернути на попередній діаметр. Ну, вернути, значить вернути. Так, давайте мірнемо мікрометром і приймемо рішення, чи ми будемо зараз ті шийки ще шліфувати, чи під запресовку нам достатньо буде під проточку. Так, мінус дві з половиною десятки тут. Ну ти що, навіть, навіть сотку не законусив. Ну, дивись. двадцять чотири з половиною. двадцять чотири. Ну, прекрасно. Тут, до речі, в куточку галтель, довжина сто міліметрів. Ну що, оформляємо другий кінець. Так, ріжемо на пилці кругляк з нержавійки. Так, народ, я трошки вирішив схитрити. Зараз вам розкажу чого. Коротше, мені колись попалася одна нержавійка в роботу, яка точилася прекрасно. А от пошліфувати її, то я сплювався був. Тому я вирішив отой кусок кругляка, який я відрізав, перед тим попробувати шліфанути. Шліфується гарно. Значить, шліфувати все-таки будемо. Тому що, повторюсь, буває така нержавійка, яку легше класно проточити в розмір, аніж шліфувати. Ну, в даному випадку шліфовка у нас буде все-таки заключною операцією. Шліфує чітко. Чітко і круг не садить. Добре є. Погнали. Так, і так погнали втулки. Зацентровуємось.
Тут сильно з обертами не той во, тому що то є нержавійка. Обов'язково з емульсією. Якщо сверло заточено так, як ви знаєте, то має получатися зразу. От, отак от. То є, що там? Дванадцятка. Так. То було дванадцятка. Тепер, що там у нас є? двадцять шість. Має буде двадцять шість. Тут спішити нельзя. О, так, є. І розсверлюємо ще на тридцять два, тридцять два і п'ять. Так, як гарно йде. Просто сверло неправильно заточене. Отак от. Тримаємо темп. Так, просверлив. Розточуємо. п'ять соток натягу даю. На довжину сто. Ну, це дуже багато. Це вже навіки воно зростеться просто. Так, закінчуємо. Зараз різець вийде. То вже має бути розмір. Зараз.
Саме так. Ну, що ти? В дзеркало розточив. Ну-ка. Ну і все, п'ять соток на мінус. Добре є, як чистенько. Як в рисі. Так, і точимо зверху з припуском. Так, відрізаємо. Так, і на малюку підторцював розмір і, бачите, зробив таку велику фаску. В цю фаску у нас заховається при пресовці галтель. Патрон, вал вертикально. Почнемо з меншої сторони. Деталька в пічці. Зараз спробуємо, що в нас вийде. Так, тут ще треба отвори співставити. Назад. Назад. О, ще ні. Ще чекаємо. Проба номер два.
А? І дзюрки співпали. Зараз будемо другу втулку робити. Так, сверлимо отвори в наших втулках, тому що вони мають співпасти з отворами на валі фрезою. От, зараз підчистимо зсередини заусню. Продовжимо. Народ, бляха, очкую просто фотка. Дуже стрьомно то все тут. Коротше тако. В нулі не лізе втулку. Мінус сотка не лізе, мінус дві не лізе. Зараз вже мінус три. Мінус три сотки відносно втулки. Ну, зараз ми попробуємо підстрахувати і запхати. Дуже помаленьку, акуратно. То все діло я пробую підігнати. Креслення нема, тобто треба підігнати. Так, залізло з того боку. З того боку залізло. Мінус три сотки. Тут то саме. То є розмір. То є розмір. Коротше, то воно так і мало бути. Добре. Добре. Тепер за ту саму установку шліфуємо шийку з того боку. Все за одну установку. Добре. Добре. Короче, мінус три сотки. Значить, отвори вони роблять в нулі.
Добре? Добре, продовжуємо. Так, десятка на плюс від розміру. Тобто тринадцять соток, якщо врахувати припуск. Розмір! Ха-ха-ха! Отак от получилося, парафія. Пам'ятаєте, як було. Сальник сюди, ясне діло, що стає. І той розмір мінус три сотки абсолютно прийнятний. Ну от, щоб не закосити. Ой. Мінус три сотки. О. О. Бачите, як воно просто суперово стало. І, відповідно, з цього боку теж. Бо то лівою. О! Отак от. Прекрасно. Ну все, отака робота. Нержавійка, вон клієнтська, ще залишився кусок. Ну от все, врятували запчастину. В принципі, нічого складного. При великому бажанні можна було і на токарному зробити все під ключ. Але ми робимо, щоб було дорожче. І раз клієнт хотів шліфоване, він шліфоване отримав. Все, дякую вам за увагу, може комусь знадобиться.
Бережіть себе, будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно.